Йду до хати в холодок. Трохи на мене сьогодні найшли спогади. Ой, про своє життя. Іноді на, на, находить. Ой. Як нахлине, так то сам собі поплачеш, посидиш. А, а що зміниться? Вже нічого не зміниться, вже життя прожите. Да, щоб хто книжку написав про моє життя. Була б <laughs> драма, драма, мелодрама, трагедія, що хочеш було б. Ой-ой-ой. Да, що тільки в житті не переживеш. Як кажуть, життя прожить, не поле перейти. Ой-ой-ой-ой. А тепер би пожить би спокійно так. Війна. Ой, ну нічого. Така наша доля. Переживем і це. А сьогодні відпочинок. Та не зовсім і відпочинок, ну нічого такого й не робила. Тут стірка, то приборка трошки. Ту стірку поскладала, так нову копицю зняла, <laughs> наклала. Та й таке. Зараз пополиваю квіточки, да й знов під телевізор. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, бережіть себе. <laughs> Скоро знову поїдемо туди, в Чернівці. Старость нас вдома точно не застане.
Молоточок, молоточок, бачиш? Пригодився.
На відбивні?
Отбив... Отбивні мені не робиш? То хоч є чим бити чопики.
Na na na. Na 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 ye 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 ye.
Дякую всім, хто був зі мною в прямому ефірі. А я думаю, чи кави випить. У мене сьогодні був перший прийом їжі, але перекус мені не хочеться. Ну і думаю, як не хочеться, чого я буду себе силувати. Зараз напишу дітям, що приготувати їм особисто на вечерю. І хай мені куплять якихось фруктів. Хоч у нас є ягоди, по-моєму, є, є у нас що. Зараз подивимося, що. Так, є що. Уха є. Це я вчора варила ратички. Колаген. Є трошки ожини малини. Є лохина. Брали велику пачку. На сьогодні мені вистачить. Сиру у нас дуже багато, і моцарели, і тертий. Коротше, хвастаюсь. Будете казати, що хвастаюсь. Просто сир двадцять четверте нуль сьоме. А це, а це тринадцяте нуль восьме. Треба щось з нього приготувати. Грецький йогурт Боні купляли, і кефіри Боні купляли. Від маленького холодильника, що вмонтований, відмовились. Двері нічого не тримають, на стіні намерзає, тому все і собачкам кашки, і м'яска, все в одному холодильнику. Ну, для них виділена полочка, але ж якщо не поміщається, то вже де є місто. Варю їм печінку, ламп, ламп, баранячу чи ягнячу, чи, чи вже не поймеш яку, коротше. Кидаю в кип'яток. Так що я сьогодні без перекусу, не хочеться, що я буду заставляти себе, як я перекусила. Поїла я без п'ятнадцяти десять, і їсти мені не хочеться. А обідать буду десь півтретього. Мені якраз нормально, це півтретього, без п'ятнадцяти три. Буду ухички собі нагрію, з задоволенням поїм. Ще, може, якісь. Хто там мені казав, що на тему одноразова. Тапки супер, нікого не слухайте, замовляйте. Перед тим якось, не знаю, на Амазоні чи де мені діти замовили, погані. Ну що казати, якщо погані. Ці тапки ідеальні, я показувала.
Цибуля шалот і буде салат з капусти. І оце ж я замовила, вчора отримала на тему таку штучку для капусти. Ну, це може і ненадовго, бо воно пластмасове, аби дерев'яне, то звісно, що надовго. У мене в Україні гарне. Як поїду, заберу. Ніж такий, що треба. Я давно-давно в Сумах купляла, тоді двадцять п'ять гривнів воно стоїло, це було дорого. Ніж так ножом шаткуєш і ріже, і шаткує. Як поїду, хоч би не забудь забрати. Ну, деякі речі, що мені тут потрібні. Так нормально ріже капусточку, чого ні? Чим ножом краще. А я наріжу, мастить не буду. А ближче, а ближче до вечора його сюди за смаком додам і буде салатик. Жду, поки Оксанка доприбирає, розрахую з нею тряпочки, кину в стірку. Ну, оте все треба після неї буде прибрати. І все, і буду відпочивати. Бонічка спить, на вулиці хмарно, і всі собачки сплять. Ну, як ріже, причудово. Ну, я таке ніколи не використ... таким ніколи не користувалась. У мене той ніж дуже давно. Я ще в Сумах купляла його на базарі, тому я тільки ним шаткувала. А це так попробувала непогано. Можна робити салатики. Я вам скажу, так ще ножом і не поріжеш. Ще така ото штучка є, теж так нарізана. Ну, мені здається, тим не дуже зручно.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us.
Ні дня нема передиху. Я ж дивлюсь, я бачу. Я ж збираюсь їхати. Я пам'ятаю, у двадцять другому ми як повернулися, тож ми трошки побули тут. Донька осталася, я в березні приїхала, а тоді й доньку привезла у травні. І як почалось із травня коридори кожного дня, кожнісінького дня, і поки ми й не поїхали. Потім якісь передихи були.
Чому саме Англія? Ну, я скажу вам чесно, вибирали діти, син, у нього тут знайомі були. Не знаю. Гарна природа. Ви ж знаєте, британці, вони завжди воювали. Я наші новини дивлюсь. Завжди воювали і вибрали собі найкраще місце на землі – острів. Не знаю, чому саме Британія. Багато плюсів, багато. Я вже колись поясняла, що людина, ну от у нас прибирає, ходить прибиральниця Оксана раз у тиждень. Ще десь вона прибирає, ще десь прибирає, прибирає. Вона у нас заробляє раз у тиждень за шість годин сто фунтів. Якщо перевести, я не знаю, який зараз курс, був п'ятдесят вісім. Це п'ять вісімсот, це за шість годин роботи. За ці сто фунтів вона може купити їди на свою родину, ну, на неділю, так, та на дві неділі. М'яса, різної, як її, господи Боже, овочі, фрукти, все це може купити. А ще вона в гардені вирощує собі огірочки, вирощує помідорчики, каже, літом не купляємо. Тому якось люди по чомусь вибирають. Мабуть, по курсу фунта, по роботі. Не знаю, я вам не можу цього сказати. Я не вибирала країну. Тут я не дивлюся їхні новини, тому що це не моя мова, і мені, якщо стоять з переводчиком, то воно переводить геть не те, що і балакає. Привіт. Нема за що дякувати. За Україну говорять, що по зброю будуть продавати Україні. Це наші говорять. Харків, привіт. Наші таке говорять. А як воно там буде, ніхто ж не знає. Та чого, може хтось і знає. Ай, йолки-палки. Напхну, напхну, сама ще зверху сіла. А напевно хтось знає, а як не знає. Ну, звісно. Ну. Ми простий народ, нам цього знати не, не потрібно.
Ото так, дівчатка. Ну, я з вами буду, поки не закінчиться час. Закінчиться час, то вже більш не буду заходити. Побуду вже. Я сьогодні не буду так прибирати. Завтра Оксана. Мені головне постирати сьогодні все, поскладати. Бонечку накормити. М'яско зварити. Боню кормим з рук, не їсть так. Ну, от повірте, <laughs> як реагують англійці на присутність українців в їхній країні, як приймають вас у себе. Прекрасно, пречудово. Англійці це наскільки... Ну, тут же дуже багато людей, тут же не тільки, тут українців дуже багато, тут і поляки, всі, хто хоче. А самі англійці, вони, ну, така добра нація, вони завжди посміхаються. У них все прекрасно, вони снідають у якихось кафешках, вони вечеряють у якихось кафешках, особливо це люди похилого віку, коли пенсіонери. Я не замічала якоїсь нервозності, якоїсь такої агресії. Не замічала. Навпаки, я, от я вже розумію, цей наш менталітет. Я йду, повна тележка в мене там продуктів, і на дорозі стоять родина. Чоловік, жінка і хлопчик такий, не маленький, дорослий вже. А я вже йду здалека, і я вже десь своїм дурним мізком думаю, блін, ну чого стоять на дорозі? Хоч я до них підійшла, вони мене, вони мені сказали, sorry, проходьте, все ж нормально. А я себе ловлю, ловлю на думці, скільки в нас гнилі цієї, скільки. Тоді в нас ще Наташа робила манікюрщиця, вона розказує, каже, іду і щось там хтось їй написав, ну, по телефону. Я стала, каже, я стала, сумки поставила посеред дороги, щось пишу. Мене обходять, ще мене і вибачення просять. От так. А ми ж такі, знаєте, толкнуть, пролізти. Я ж не кажу, що це... Я теж можу. Тому тут люди дуже багато, дуже багато різних націй, дуже багато різних свят. Святкує той, коли своє свято, коли він хоче. І індуси біля нас живуть, сусіди наші. Не індуси, а, як правильно сказати, темношкірі. Во. І поляки. Далі армяни живуть. Ну, привіт. Тому люди всі є кругом різні. Просто ми зараз, я, я ж, я ж розумію, як це людині ніч не поспать, і як це все перенести на собі, треба йти на роботу, виконувати якусь роботу, тому Україна зараз страждає, українці також.
А ще сьогодні кажуть за садочок. Ну, коротше.
Наш консерн, наше зауваження, ми говоримо, що потрібен закон України, який, по-перше, створює понятійну базу, що є перша допомога, що має бути зроблено в рамках першої допомоги.
Ну, скажу вам ще так, що тут ми собі більше можемо щось дозволити. На рахунок продуктів, одягу, більше щось можемо дозволити. Ну, от зараз я ріжу червону рибу і думаю, я раніше варила уху з хребтів. Зараз я можу дозволити, дозволити собі просто стейк. Тому, ну, більш, тут більше доступніше це все і більше змоги це все купити. Чебуреки за п'ять хвилин, це кулінарний зошит. Ніяких чебуреків. Буде уха, будуть фрукти. До речі, я б ще з'їла апельсин. Ой, дівчатки, нема ніяких питань, бо вже скоро завершиться ефір. На рахунок петиції я вам пояснила. Як тільки появиться актив, так петиції буду викладати. Як я не люблю, як губляться речі. Просто не люблю. Ой. Скільки років жила в Сумах? Все життя. Тільки я не в Сумах, я з села. Тростянецький район. А зараз теж нема звуку. То мені Валя дзвонила, може воно збило щось. А ну, пишіть, є? Нема? А що ж такое? Не можу понять. Є. То мені Валя дзвонила, і воно ж збивається. Все. Кума Валя наярювала і збився звук.
А тапки тему розміру розмір, я зараз вам скажу. тридцять шість тридцять сім, оце я собі замовляла. Ну, що я хочу вам сказати, що там вже нема тридцять сім тридцять сім, я замовляла чотири і п'ять. Ну, там на сайті не пише тридцять сім, тридцять сім, господи, що я зложила? Я заказувала чотири і п'ять. Заказала аж три пари. Отож, перві собі заказала, доньці понравились. Тоді собі ще двоє заказала. Оце заказала для ножиків підставку, заказала спонжики для обличчя, такі мочалочки. Тоді, що я ще заказала? Для сирників форму. Не знаю, на що там мені нужно, але я її заказала. Тоді, що я ще заказала? Для цього помить мені треба пральну машинку, то в резинках. Побачила, чи гарне воно, чи ні, щось фунт з чим-то. А що ж я ще заказала? Чого вже й не пам'ятаю. Господи, голова. Ну, це для ножів одне заказувала, але не, не зуміла заказати. Знаєте чого? Доброго дня, доброго дня. Пишуть тільки для Британії. Я вже все ввела, ножі, адреса, все. Треба індекс. А, плюнула і заказала друге. Дякую вам. Я просто дуже-дуже вдячна. Дякую, дякую, дякую. Дай Бог вам здоров'я. Ой. Дай Бог здоров'я вам і вашим рідним. Щоб вас ніхто ніколи не хворів, щоб всі були щасливі. Дівчатка, бережіть свої родини, бережіть своїх діток. Бережіть все, що маєте. Саме головне життя. Все решту можна пережити. Обіймаю вас. Всього вам самого найкращого. Вибачте, ну, вже, мабуть, питань немає. Якщо вийду завтра. Оксана завтра буде прибирати, а я, якщо не заблокують. Дякую, обіймаю вас.